Поблизько черешень, у листі зелененькі. Черешеньки ваблять очі діточкам маленьким. Дівчаточка, хлопчаточка під деревцем скачуть, простягають рученята, та мало то й не плачуть. Раді вишню з'їсти та високо лізти. Раді вишню зірвати, але годі дістати. Ой, вишеньки, черешеньки, червоні та спілі. Чого ж ви так високо виросли на гіллі? Отого ми так високо виросли на гіллі. Якщо виросли низенько, то хоч би доспіли ми.